Угу.
Це у нас на все село одна машина поліцейська. Набрита, намита, вічно стоїть. В общем, на ній ніхто нікуди не їздить. Її тільки зранку виганяють, ставлять біля участка. От. А потім. А потім, короче, цей, вечором заганяють обратно.
Ввечері.
Два молодих мента, які тут роблять, ходять оце ж пішки, патрулюють. От. А один старий там, ну, якого, який просто такий запам'ятаючийся, він такий, як два мене. Він ото ходить десь вечором вчора в сусідах у нас так нагелькався, що еле вже з тої хати вийшов, тако бачив, йде той забор притуляє, не може підкурити. Бідолага, оце робота в хлопців, не то, що в центрі. Ну ладно, то ми потім про це ще поговоримо, поки, поки їдемо ще раз на стару квартиру, наверное, в останню вже.
Угу.
Понимаете, їздим, їздим, та й обнаружили, що у нас тут в Понте-Дечимо, ну, недалеко від дома, є EKOM той самий, тільки дисконт. І тут, бачу, такими телегами всі таряться, що ми вирішили теж, тим більше взяти тележку, тим більше, що у Люльки була зарплата. Що це ми? Пойдем тратить все ее деньги вместе.
На гриль.
Да. Идемте глянем, що там є. Ну, я думаю, що все те же саме, просто, наверное, по якимось ще заниженим цінам. Тут даже є жонглер, який показує, що нет помістов або де є міста. Якщо чесно, я думаю, як це ми його раніше не замічали. Але бачу зараз, що висять шарики, поэтому є предположення, що воно тільки відкрилося. Бо і асфальт ось новий, парковка нова, тачки всі... А, тачки новесенькі, дивись. Так ми тут, оказується, на відкриття приїхали. Тут все на, на самі популярні товари, там кілограм сахара, дев'яносто дев'ять копійок, мінус що там, тридцять процентів, шістдесят дев'ять, ну і всі такі продукти, які самі ходові, то на них отакі от акції.
шістдесят дев'ять.
Так, это ми удачненько зайшли. Чесно вам скажу, що масштаби цього магазина мені вже подобаються. Тобто я бачив великі екоми, але це, мабуть, поки місць найбільший якийсь. Виноградик по єврику.
Патата чотири євро. п'ять кілограм?
Патата, ну подивись, скільки тут. Але ж вона вся біла така.
Да.
Хоча... М- скільки? Ну так взяти попробувати. Ну да, п'ять кілограмів.
Хм, прикольно.
Купляємо горіхи, пір'я, акумулятори. Дивіться.
По сім євро за кілограм. Не чищені, не луплені. По чому ви здаєте хто? Давайте бізнес замутимо. У нас в сел- в селі вісімнадцять горіхів біля хати таких здорових.
Ого!
Да, можна було б стати багатими. Если б. Если бы. Ладно. Нога коня. <laughs> Щоб ви розуміли масштаб. Це ж- це ж можна цей х- х- хамон зробити, чи як його. А це що, коти? Петушарі петушина, я вам кажу. Дивіться, в нього гребінь більше, ніж він сам. Все, докричався. Так, ну за правильно выставленные по кольору э, ці кофейнички тоже молодцы, спасибо, респект и уважуха.
Не, не. Ну, оце, оце.
Кружечки. Ага.
М.
Ну то бери, що.
Одно.
В общем, взяли коврика, щоб з города в хату заносить е, мусор побільше, чи то есть не заносить. Такое, ну, цікавий магазин. Тим більше на началах, знаєте, воно все завжди. Уже погнали ось перші обогрівателі.
Це що? Радіо чи що?
Це радіо, да, наверное. Я понимаю, что це самый нормальный магазин вообще такое. Что кто б не говорил. дев'яносто дев'ять копійок, ребята. Це не рубль сімдесят п'ять. З Юлією тараканів вибираємо, бачимо, що поли зроблені тут по уровню. Від нас тачка тікає вже на касу. Стій. Чувак побачив акцію на циганській, підходить, каже: "Порка мізерія". <laughs> Дивиться на свою жінку, каже, мінімум дві касети. Ну, типа, мі, мі, мінімум два ящика, каже, надо брати. Ти що, дев'яносто копійок, каже, де це таке було? Я кажу, сі, сі.
А там стоїть, очі закатує, думає, да.
Да, ти ж його зараз вкладеш як. Ні, я взяв дві бутилочки, ви представляєте? Всього. А вам нікому із вас, от із вас не цікаво, на роботу не треба, ні? Де ви скільки взяли? Ти що, толпа людей? Оце що значить відкриття? І везде же EKOM є. Ну чого ви напали на це? На мій напав. І подгон від земляков з Києва. От. Цвіточки, як це, хризантеми. Юля каже, забери, я їх вдома посажу, пересажу. Все-таки выбил я место под солнцем, ви поняли, де тепер паркується машина, напротив калитки. Я оце тільки думаю, що може ми нас хтось розвів насчет цього. Це ж обов'язково, да, оце, їхати за хлібом чи по пиво, коли я тут стою балакаю щось. Вас в житті тут ніколи не було. А, то ці скора помощь. З цими бутилками, ну щоб типа коти, собаки не сцяли. Я думаю, що це хтось просто прикол потягнув, а ми як дурачки повелися і взяли, поприв'язували бутилки. Ну не знаю. Поки нічого не можу сказати.
Ну, от раніше, якщо б я побачив, що дитина страдає якоюсь херньою, я би подумав, що в нього просто закончився інтернет. Як обычно. А це ні, це просто появилось подвір'я. І що це буде з цією палкою?
Палка, не знаю чого.
Ще, ще просто не знаю чого, але просто палка.
Просто палка.
Боже, тільки гляньте, який в мене вже красивий балкон почти. А ну-ка, бандочка, по десятибалльной шкале. Зацените. Идемте туда, на поворот, на угол, чтобы там краще було видно. А, все, так а що тут, подумаешь, пешеходный переход, сплошна, там все дела. Ну, чуваку надо развернуться, він просто побачив десь парковочне место, наверное, десь. Аж на воду це червоне віддзеркалює, вам видно? Прикольно, да? Готове? Я вам щас таке покажу, я щас скажу, як той дядько сьогодні казав у магазині. Porca miseria! Е? Як вам? Дивіться, скільки зівак таких, як я. І це ж вони італіянці, ви представляєте? Вони це, вони це бачать кожен день. І їм не надоїдає, всі з телефонами. Ох, на професійні камери. Дивіться, дивіться, всі. Селфі, селфі. Так, на TikTok заснять. Срочно. Не- Ненадолго с вами прощаюсь. Ну, согласиться, да? Що привтикнуть можна тут надовго. Скинув Альоні фотку, а вона каже, це вже вид із окна. Типа після ремонту, я кажу, естественно, з моєї яхти. А що я. А. Це ж вона, відколи ми купили хату, то перший день отримали документи, ще ж у мене не була. Ну правильно, бо вона не любить ці грязні движухи. Вона сказала, щоб ми її в гості приглашали вже після того, коли у нас там буде мангальна зона, коли у нас вже пройдуть всі наші ці, як вона каже, всі, кому ти там должен виставитись, проставитись там. От, а тоді, каже, я вже, каже, на, е, на основі, як то кажуть, сімейного гостя приїду, де в мене, каже, буде ждати віддільний диван і все остальное. Я кажу, ну хорошо. Вот такое. Всі, хто не їдуть, всі спиняються. І дивно, що я ще й встиг парковку знайти, бо я ще зверху бачив, що буде такий закат. Ну, я якби знав. А ці вже, мабуть, по факту його просто почали підхватувати. Так що отак от. Ну, красиво, красиво.
Secondo me, cioè mi ascolta, mi ascolta.
Е, Secondo te, secondo me. А що в Генуї робить воєнний корабль, ви не знаєте? Вроде ж все хорошо, тихо, спокійно.